Жителі Калічанки хочуть їхати по-людськи. Вони втомилися чекати по годині на маршрутку, якою можна дістатися до центру міста. Крім цього, вимагають нормального ставлення до себе від водіїв. Подробиці дивимося разом.
Аби поговорити про наболіле, люди зібралися біля під'їзду багатоповерхівки на Білоруській, тридцять.
У нас нема тролейбусу. Був би тролейбус, не було би питань.
Кажуть, за відсутності електротранспорту їм доводиться чекати на маршрутку.
Після дванадцяти вони десь годину треба чекати, навіть і більше.
Дуже погано їдуть. Десятка їде через годину десять хвилин.
Чернівчани обурюються, говорити про якийсь комфорт не доводиться.
При- Приходять до мене люди, приїжджають з других міст і говорять, ми не сідаємо в маршрутку, якщо нема сидячих місць. Я говорю, ми сідаємо і толкаємо ці на, е, цих на сходах стоїмо, бо у нас дуже великий розрив між рейсами.
Дуже грублять, дуже сильно грублять. І в автобусах грязно. Люди платять за ті гроші. Чого ж вони не повинні сісти в чистий автобус поїхати?
Некоторые шофера, водители грубят. Это да, это правда.
Окрім нехтування правилами етикету, перевізники часто забувають видавати пасажирам квитки.
Но талон они не выдают, никто из них.
Кажу, де талони? Я зайду, я вам дам. Кажу, бо я, бо я не встигаю грати. Кажу, а ви встигаєте гроші брати?
Наприкінці травня депутати міської ради ухвалили рішення про те, щоб запустити автобусний маршрут від шістнадцятої школи, що на Білоруській, до вулиці Шкільної.
Наш район розташований в такій ямі, низовині, тому щоб вийти в центр міста, треба піднятися вгору. Пенсіонери, літні люди не можуть це, тим паче в таку жару.
Таким чином, інтервали руху десятої маршрутки були б коротшими, ніж зараз, і, відповідно, чекати людям доводилося б менше.
На Олександрівську гору їде не одна десятка, їде багато. Зачем нам їхати туди? До Калінки і назад би, або до школи і назад.
Вже пройшло більше року, жодних конкурсів не було проведено, хоча було обіцяно міським головою на сесії.
Тому, аби вкотре нагадати владникам про те, що свої рішення треба виконувати, жителі мікрорайону збираються прийти у вівторок на сесію міської ради. Павло Монахов, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.